Ну, найперше з перемогою, так, сім нуль, от короткий аналіз по грі.
Е, Дякую. Ну, що сказати, перший тайм був складний, була ротація гравців, тому що готуємося до Ліги Чемпіонів. Е, Але дуже добре, що ті гравці, котрі сиділи на заміні, були теж готові вийти, підсилити гру. Ну, та, воно так і вийшло. Ми вийшли хлопці і за другий тайм накліпали, <laughs> можна сказати, стільки м'ячів.
Перший гол, власне, твій з дальньої дистанції. Скажи, як наважився на цей удар?
Ну, була оборона, автобус, вони сіли. Я так подумав, що якщо ми не можемо ні, ні, не подати, нічого зробити, ні розіграти, то чому би не пробити, та й вийшло, і пішла гра, да, можна сказати.
Багато було видно таких моментів, де особливо, ну, всі гравці «Динамо» допрацьовували, навіть в підкатах там стрибали, коли м'яч виходить, от видно бажання було. От після тієї невдалої серії, так, дві, дві гри не перемагали з Шахтарем і з Марібором. Наскільки хотіло виграти все ж таки сьогодні?
Ну, звичайно, що прикро програвати, що і Шахтар, що мені Марібору. Ну, і по статистиці, по статистиці ми були краще, ніж той же Шахтар, я так думаю, теж і, і Марібор. Але все одно, по-перше, сезон великий, поразки, нічиї, але все ж таки ми ще граємо і граємо, ще грати дуже довго. І да, емоції, ну, емоції, мені здається, що вони мають бути завжди, тому що навіть сьогодні нуль нуль з Інгульцом і не знаєш, що потім. Ну, добавили, можна сказати, навіть емоції ще більше і забили гол.
Також наступна гра з Марібором. Першу гру ти пропускав через ушкодження, зараз повернувся. От наскільки почуваєшся вже на сто відсотків, скажімо?
Ну, мені, мені теж так здається, тому що в мене більше емоцій, ніж у хлопців. Вони вже зіграли, а я ще нічого там не бачив, можна сказати, перший раз їду. Дуже, ну, готовий, готовий рвати, там бігати, теж носитися, звичайно, перемаг-, перемагати. Я думаю, що Марібор теж буде до кінця йти, тому що у них теж, ну, це остання гра, і на, хто виходить.
Так, для тебе перший буде європейський досвід саме от на клубному рівні, скажімо так. Першу гру не перемогли, думаю, слідкував за командою, дивився, що не вдалося реалізувати багато моментів. От може бути так, що те, що не зайшло в першій грі, зайде в другій?
Ну, звичайно, і гравці у нас теж грав Алекс, зараз він теж травмований, теж буде, може, може бути зміна, е, ротація состава, зміна тактики, тому, да, напевно, згоден.
Має бути.
Так. <laughs>
Все, дякую, з перемогою.